У свої лише п'ять Ігорчик зазнав життєвих прикрощів більше за будь-якого дорослого. Спить у недопалках, їсть, що Бог пошле, а його тарілка брудніша за собачу миску. У хаті температура цієї зими мінусова, а щілини у стінах батьки законопатити навіть не збираються.
То я мені дали муки, то чоловік заробив, а то є сіль, я це ще восени купила, пів мішка солі. І все, я більше нічого не маю. Там вся хата валить. А вона і все подивлять, тут все валить хату. Що навіть, а во, видите, то все се валить, падає, вікно все, там дзюри.
Батьки Ігорчика своєю убогістю не дивують. Типові селяни без роботи та принципів. 36-річний батько й не приховує від соціальних служб. Те, що син мерзне та голодує, для нього не проблема. Горе, коли горілки у чарці немає.
А ту постіль жінка пере колись чи ні?
Ні.
А чо?
Бо порошку не маю за що купити.
А горівку?
Ну, горівка інакше. Вже не п'ю, видите, не п'ю, бо гроші немає. Або поїду на кукурузу і буду мав гроші.
День?
Ігор – четверта дитина у сім'ї. Троє вже у дитячому будинку. І в селі про нелюдське життя маленького Ігоря добре знають.
Ви приїхали, наїхали, розумієте?
Сільський голова ревно критикує батьків, бо усі п'ять років був у курсі, на що вони
То ми хочемо знайти.
Казав, вже все, міліція допомогла.
витрачали дитячі гроші.
Соцслужбу сказав, то дитина сама молодша з ними живе. Наша була маленька, вони мали за неї гроші получати, через тому вони її не віддавали. Вони хотіли використати той момент, що получають гроші, мали за що їсти пити, і дитину ту біля себе тримали.
Сільський голова знав, що Ігорчик може померти у холодній хаті, але нікому не казав. Питання, чому він сприймає у багнети, його більше обходить власна репутація.
Фух, Як це називається, я вам зараз правильно не скажу. Просто кажу, мене застали, розумієте, на такому, що, що той.
Поліцію ви звертались?
Ну, то поліція ну, не має таких повноважень що там забирати дітей.
Йдемо.
Не всирайте мене таким ракурсом негарним, розумієте?
Яким негарним?
Ви мене не просто не. не, не... Я стараюся роблю, ви мене просто вбиваєте, розумієте? От тими своїми той.
Зараз там взагалі інші Ми ж теж і, і не заберемо, бо у нас зараз той вже перепов.
Соціальні служби також знали про неблагонадійну сім'ю і навіть намагалися допомагати. Час від часу матір подавала надію на виправлення, але спостерігати за нею постійно у чиновників банально не вистачало ані рук, ані очей.
Так, так. В районі, я ж говорю, що 60 дітей у нас таких ми, ми змоги теж не кожен день, щоб ми біля них сиділи і їх бавили, скажімо так, ми не маємо такої змоги. І служба скорочена, у нас зараз тільки троє працівників працює.
Ця зима стала останньою краплею для соцпрацівників. Ігорчика хочуть поселити до дитячого будинку, де зараз двоє його братів та сестра, а потім позбавити його матір батьківських прав.
Хлопчик вижив, ну просто не знаю, як е, з допомогою ще сусідів.
Тітка там підгодовує. І ну, зараз ми, зараз ми вило- будемо влаштовувати найменшого п'ятирічного хлопчика в районний дитячий будинок. Ну і напевно, якщо потім не покращиться це, і будемо працювати над позбавленням.
В Ігоря є шанс на нормальне дитяче життя. Його хочуть усиновити бездітні сусіди, які вже тривалий час опікуються дитиною. Саме в них хлопчик вперше спробував м'ясо та почав малювати.
У мене.
Малюю там зайчики, кролики такі, або отакі хатинки на бабу йогу. На, е, ручки там маю, там фломастери таке там маю.
Ти мені так скажи, ти хочеш до Сасова в інтернат до Володьки, чи хочеш де хочеш бути?
Е, тут поки що. А потім тут.
Кого? У мене, так?
Так.
Але подарувати таке щастя дитині не хочуть чиновники, бо порушать бюрократичну процедуру.
Нема такого закону, щоб її віддати його під опіку чи як при живих батьках.
П'ятирічний Ігор не за віком філософськи сприймає своє становище. Утім, до останнього сподівається, буде щасливим.
Мені дуже його шкода. І так як він розвинутий, він ліпше розвинутий, як там ті такий дуже. І він е, прийшов до мене, став мене гладити і каже, цьотко, ми так сплакали, що я зроблю, як моя така судьба.